Під дахом мистецького арсеналу понад сто п'ятдесят видавництв. У місці, де колись виготовляли зброю, нині експонують книжки. Майдан, Небесна Сотня та війна на сході України – ключові теми творів останнього року. сорок письменників із дванадцяти країн світу приїдуть особисто представляти свої твори. Чимало з них перекладені українською. Зокрема, книга білоруської письменниці Світлани Алексієвич «Час секонд-хенд». Майстриня пера перебуває в опозиції до режиму Олександра Лукашенка. Відтак живе і працює за кордоном. І в українців чималий попит на її творчість. А російський письменник-сатирик Віктор Шендерович у четвер на фестивалі презентує переклад книги «Блокади мозку дві тисячі чотирнадцять». У Росії один наклад цієї книги був знищений. У програмі фестивалю мистецькі виставки, майстерня текстового дизайну, сучасна поезія, дитяча програма, публічні читання та зустрічі з авторами. На загал понад чотириста мистецьких подій. У рамках фестивалю збирають книги і іграшки для створення нових бібліотек у реабілітаційних центрах для переселенців.
Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Ми нічого не переплутали. Це дійсно сюжет П'ятого каналу, за що їм велика вдячність. Ми у Львові, ми не в Києві є. Яким чином перемістилася книжкова подія до Києва, і я тішуся з того, що властиво кияни сьогодні теж мають щастя оглядати унікальні праці наших українських і світових письменників. Хочу вам сказати, що сьогодні маю велику радість, що властиво мій приятель, добре відомий львів'янам, скорше за е, мелодією, за нотою, за голосом, за акторськими своїми роботами. Сьогодні в мене в студії. Це є Віктор Морозов. Віктор, я тебе ну, здоровлю в цій студії, дуже тішуся, що вже минуло більше як десять років, як ми останній раз сиділи з тобою майже в такому інтер'єрі і говорили тоді про мистецтво ем, музичне.
Дякую.
Сьогодні ми зрозуміли, що будемо говорити властиво про те, що прийшов час читання для України. Хоча війна тими днями е, відбувся Холодний Яр, де брали участь Коваль, Ярослав Коваль, е, Василь Шкляр і маса-маса співаків, поетів і письменників вшановували наших холодноярівців і взагалі поняття українства в цій Україні. Сьогодні є час читання для Києва, де відбувся книжковий арсенал. Ти є гість книжкового арсеналу, тепер є гість нашої відкритої студії. Скажи, з чим туди приїхав, що привіз, що побачив і що відчув? Отак.
Ну, побачив, насамперед, мені було цікаво, бо я вперше на книжковому арсеналі в Києві. Досі я тільки був на форумі видавців у Львові. І була можливість порівняти, що дуже позитивне в Київському арсеналі – простір, площа, чого бракує нам. У нас на форумі видавців завжди тиснява, нема де проштовхнутися, а там величезні приміщення, то можна півдня обходити, це, це дуже, дуже важливо. Нам цього бракує.
Вражаюче.
А?
Вражаюче така річ.
Вражає, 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 так.
Так.
От. І, і дуже багато, звичайно, видавництв, книжок, багато відвідувачів, що дуже позитивно. А я особисто приїхав з двох причин. Перша, там презентувалось видавництво Старого Лева, презентувало переклад моєї книжки для підлітків «Напівдикий» англійської письменниці Саллі Грін. Але найголовніше для мене було «Вечір для Лишеги». Це була презентація книги, вже виданої після його смерті, книги його есеїв, перекладів. Називалась «Поцілунок Елли Фіцджеральд». І вечір його пам'яті, де прийшли його друзі, Кость Москалець, Тарас Чубай був, Богдан Матіяш і та інші. Іван Малкович, який організував цей вечір. Це було для мене дуже важливо, бо Олег Лишега це, ну, чи не найближча для мене людина в моєму житті, з якою нас доля так дивно звела ще з шістдесят сьомого року. Я приїхав з маленького Кременця на Тернопільщині поступати в Львівський університет, а Олег приїхав з маленької Тисмениці на Івано-Франківщині поступати в Львівський університет на факультет іноземних мов.
Угу.
І доля нас звела в одній кімнаті гуртожитку на Майорівці. Випадково і, звичайно, не випадково. І відтоді ми понад сорок сім років ми товаришували. І остання моя зустріч з Олегом була, власне, восени на форумі видавців, коли так само Іван Малкович презентував його книгу віршів.
Скажи, що він за, е, був за ну, поет? Отак коротко.
Якщо коротко, це була не тільки як поет, як людина, це була абсолютно унікальна, що нам дуже мало кому вдається прожити все життя, залишаючись весь час самим собою. Що б не було, які б були не проблеми в житті, які трагедії, він завжди лишався самим, і він завжди був дуже вільною людиною.
Угу.
Як Тарас Чубай навіть пожартував, якби в Україні ставити статую свободи, то треба було б статую Олега Лишега, тому що був взірець, власне, абсолютно вільної людини, такого птаха небесного.
Угу.
А для мене такий приклад ще його відношення до світу. Два приклади. Один, я пам'ятаю, ми раз з ним сидимо десь, десь в Києві, здається, на якійсь лавочці, і він сидить і каже: о, я чую спиною, як трава проростає ззаду. А друге, він один з мені таке сказав, що от якби були якісь змагання Ми біжимо, там, марафон закінчиться, і от я перший, вже, вже фінішна стрічка, я перемагаю. То я перед самою стрічкою відійшов би, ляг би на травичку собі і поспілкувався з травичкою. Тобто оце, власне, ставлення до світу, на відміну від того, як зараз світ, ще успіх, добитися чогось, слава, грошей.
Гроші, бабло, як кажуть, і так далі.
Так, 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 так. А тут є щось набагато важливіше. І це для мене, для мене, для мене це завжди було дуже важливо.
Такий макросвіт, як мікросвіт.
Завжди, де б я не був, обов'язково мусив зустрітися з ним хоча б на півгодини, хоча б на годину, хоча б на день, власне, набратися цієї мудрості справжньої.
Хочу додати зараз глядачам, що Віктора дуже цікаво слухати з такої мені особисто причини, бо відкрив мені, як і українцям, великих письменників. Ось, прошу, маємо отут на загальному плані, ми маємо Коельо, тут маємо е, Роулінг, так?
Джоан Ролінг. Угу.
Це є для сьогоднішніх львів'ян, це є нібито свої вже, як кажуть письменники. Ти був першовідкривачем. Скажи, якої мудрості тебе навчили абсолютно протилежні митці, письменники практично?
Ну, з Коельо, з Коельо взагалі були дуже цікаві зустрічі. Е, перший раз я з ним зустрівся в Москві на книжковому ярмарку. Я десь вичитав, що він має приїхати в Москву, я вже тоді переклав його «Алхіміка» і ще, здається, якусь книжку. Я вирішив, ми з дружиною вирішили поїхати, а може якось вдасться познайомитися для цікавості. І враховуючи те, що в Коельо все побудовано алхімік, принаймні на тому, що треба вміти вичитувати знаки, і все в житті, все якісь певні знаки, ті, які треба розгадати, то в нас перша ж ситуація вже була знакова. Поселяємося ми в готель, наступного дня зранку виходимо і дивимося, Коельо йде в тому ж самому готелі поселився.
Угу.
Знак. Чудово. Але я ще не встиг якось, то для мене я розгубився, не знав, як підбігти там. Але потім вже на самому ярмарку, коли ми прийшли, а то величезний ярмарок, вірніше, там якось для нього влаштували якусь зустріч, там прийшла вся та еліта, вершки московські, все. Ну, а ми так якось підходимо, мені сказали, що його літературний агент була така Моніка. Я підходжу і кажу, я от перекладав Коельо, в мене книжка є все.
Скромно так.
Скромно, тихенько, думаю, куди я там буду до всіх. А воно зараз, зараз підходить до нього, щось йому шепнуло вушко, він повертається, підходить, о, Вікторе! Ну, таке враження було, що ж ми знаємося <laughs> сто років там.
Купу літ.
Ну, там чисто така бразильська душа.
Угу.
Всі ті, вся та еліта дивиться, хто то прийшов, з ким то він обнімається.
Угу.
Так, така перша.
Угу.
І потім ми з ним там вже в Москві мали вже в готелі такий сніданок чи як зустріч. І що мені запам'яталось, в нього на руці Витатуюваний метелик. Я ще запитав, чому?
Угу.
Він сказав, що він і дру- і дружина носить метелика на руці, та, так, як символ, власне, постійного переродження.
О! Йой-йой-йой. Угу.
Гусінь, метелик. Та, лялечка, гусінь, метелик.
Лялючка, крила і, і полетіли.
Та, то, то мені та, так цікаво було.
І, і це, це така, я тобі скажу, що навіть наша сьогоднішня зустріч теж є. Ну, всі сценарії написані давно, всі обставини є вже задіяні в цьому житті. Треба вміти ними якимсь чином скористатися. Я, я скористалася з тим. Я дуже дякую Богові за це. Віктор, було би зараз мені якимсь чином приємно, якби ти зараз... Я знаю, що зараз дуже багато душ є на землі. Ще ми говоримо «Христос воскрес», ще брама небесна є відкрита.
Воістину.
Багато відійшло зараз, буквально тими днями відійшло митців. І зараз навіть і студії є Олег Лишага. Я би тебе дуже просила, ну, ноту. Прошу.
Я, Олег Лишега, власне, та, в мене досить багато є пісень на, на його вірш, але хотів би виконати одну досить знакову, тому що цей, цей вірш написаний дуже давно.
Час іде нашої програми швиденько.
Називається він «Пісня», здається, п'ятсот п'ятдесят один, чи як. Написаний ще в студентські роки, з його збірки «Зима в Тисменці». І раніше він його так читав іронічно, з посміхом, а чим далі я побачив, що він все більше так його зворушливо починає читати, він вкладає в нього якийсь дуже великий зміст. І навіть, навіть є на Ютубі, як він на Майдані, я попросив прочитати, він, власне, цей вірш читає. І остання наша зустріч на форумі видавців, так само, я заспівав декілька пісень, а він потім прочитав цей вірш, і я хочу його заспівати, цей вірш.
Угу. Незручно тобі, я знаю. На тому.
Поки не пізно, бийся головою об лід, поки не темно, бийся головою об лід, вибивайся, пробивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короб той навпаки зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короб і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніш чи пізніш бути пійманим. Раніш чи пізніш Бути пійманим, але ж ти людина. Раніше чи пізніше тебе не піймає ніхто. Бути пійманим, але ж ти людина. Раніше чи пізніше тебе не піймає, ніхто не піймає, ніхто не піймає, ніхто не піймає, ніхто тебе не піймає, ніхто. Поки не пізно, бийся головою об лід, поки не темно, бийся головою об лід. Вибивайся, пробивайся, ти побачиш прекрасний світ. Коропи не такі, цілі століття повільно осідають. Їхні зграї полохливі й темні, вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття давно поспішає їм вслід. Наше століття торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і тікає. І тікає. Ти покинутий, не відчаюйся, ти проб'єшся. І тікає, поки не пізно. Бийся головою, пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. О, прекрасний неозорий, засніжений світ. О, прекрасний неозорий, засніжений світ. О, прекрасний неозорий, засніжений світ. Поки не пізно, бийся головою об лід.
Дякую тобі, надзвичайно розумна річ. Я тішуся з того, Віктор, що ти показуєш. Ну, мені, мені рибі, мені це зрозуміло, що таке, що таке битися головою об лід, але це прекрасна, прекрасний девіз для українців. І дякую тобі за те, і дякую Олегу за те, що а, треба думати. Що треба вже думати, повертатися до думання. Ти завжди виконував ті речі, де потрібно думати. Ти не банальний і не фальшивий. Скільки я тебе знаю, і, і респект тобі за те, що закликаєш нас до таких процесів.
Ем, цікаво зроблена річ. Це є вже інша тема нашої програми. Я би була би зараз несправедлива, якби я не згадала ще одного твого друга, якого я сама страшенно шаную і люблю. Я його майже ніколи не бачу, десь трошки в Фейсбуці. Це Кость Москалець, дорогі львів'яни. Ось такі у нас були тут персонажі, такі були прекрасні мужчини в цьому чарівному місті Львові і змушували нас думати. Що таке Кость Москалець, зараз каже е, е, Віктор Морозов. Прошу.
Ми фактично з Костею буквально декілька днів, як були в Тисмениці на могилі Олега. Ми, фактично Олег був наш, нас обох найближчий приятель. Mm-hmm. І остання наша з Костем Москальцем зустріч з Олегом була восени минулого року, коли Олег замикав води. У нас була така, ну, напівжартівлива традиція весною розмикати води від весни, е, зустрічати весну води там, де Сейм і Десна. Сейм, так.
Зустрічаються.
А восени замикати води. І от останнім часом, власне, Олег цим займався. І у нас щороку це була традиція. І от восени того року Олег замкнув води. І, і потім Кость зробив про це такий, він робив завжди такі відеокліпи.
Я бачила такий сюжетик,
І от і дуже цікаво, що Кость, ну, не знає, що буде далі. Він там в кінці Олег читає свій вірш, який закінчується словами якось так, і ми залишили свій слід. І Кость чомусь, він не знав, чому ще зробив повтор, такий, вода така, і ми залишили свій слід. І потім,
як, як автограф, як присвята якась, да?
та, і потім минає буквально місяць чи, чи два місяці, і Олега не стає. Отак. І ми буквально майже одночасно з Костею вирішили, що це Олег вже замкнув води назавжди. Ми більше цього ритуалу повторити не можемо, бо теж буде святотатство без, без майстра. От. А сам Кость для мене так само дуже, я дуже-дуже надзвичайно люблю, надзвичайно шаную, надзвичайно радий, що нарешті до нього прийшло визнання. Він отримав цього року Шевченківську премію, а в кінці минулого року премію Шевельова.
Київську премію.
Хоч з премією Шевельова була якраз прикра ситуація, якраз коли йому Микола Рибчук вручав премію, і тут приходить хтось шепоче, що Олега не стало.
Тоді було, що Олега немає.
То страшне було. А так, я страшенно шаную Костя і його творчість, есеї, і його як людину, і його, знову ж таки, відношення до світу, яке дуже подібне до Олегового. У нас всіх спільний, спільний кумір – це Генрі Торо, який колись у Волдені В Америці собі хижу зробив, і в цій хижі рівно два роки, два місяці, два дні жив так, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, чи можна от жити от, от так просто, як, як пташка. Тільки користуватися тими благами, що дає природа, і все. І його мотто було для цього, що я це, зробив це для того, щоб, коли настане час вмирати, щоб я не, не, щоб не вийшло так, що я зрозумів, що я не жив. Тобто для того, щоб зрозуміти, що таке життя справжнє, от він цей експеримент робив, і то Олег це його дуже любив і бував в цьому Волдені, і дуже для нього було величезне враження. Олег в своїх есеях дуже часто замість трьох крапок ставив дві. І потім він здивовано побачив, що Торо свій щоденник робив то саме.
Угу.
Ну, таке поєднання душ.
Нічого немає те, що не йде по спіралі, не розвивається і не зустрічається.
Так, нічого немає. А, так. А щодо Кості, так само, я надзвичайно люблю пісні, ще коли він не журився, пам'ятаєш, він ще сам співав гітару, потім, коли вже відійшов, то, то я почав його просити, а можна я твої пісні заспіваю і видам на диск.
Так.
Їх у нас вийшло вже два альбоми його пісень «Треба встати, вийти» і «Армія світла».
І вийти.
І в нього так само цікаво, що пісні, вони завжди вони певною мірою пророчі, пророчі. І, і коли їх, скажімо, «Треба встати, вийти», пісня написана вже скільки там, понад п'ятнадцять років тому, а от зараз її співаєш, воно, бачиш, зовсім по-інакшому сприймається.
Так.
Хочу заспівати, то це, це для мене так само дуже важлива пісня.
Так, будь ласка. Наскільки ще до кінця, панове? Прошу.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди я, назавжди, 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 назавжди я. Келії самотні і молитви палки розчинились у водах світання.
Наші сірі очі, наші руки тонкі, наша перша кров і остання. Ангел чистий співає, нечистий стріляє, світ у пітьмі потопає, треба встати і вийти, свічу запалити, більше її не гасити. Назавжди, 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 назавжди я, назавжди, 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 назавжди я у твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Довго мерехтіла непотрібна свіча, догорали поламані крила. Постаті виходили з розбитих свічат, і сурма золота голосила. Треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди є, назавжди, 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 назавжди є. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно.
У мене серце заплакало, кажу чесно, я не скриваю, то й не фальшивлю. Я тобі дуже дякую. Я цю пісню навіть без твого дозволу використала колись в програмі. Правда, тоді не було ні війни, ні революції, була пам'ять.
Що тоді ангел нечистий не стріляв?
Так, але я робила про Берестечко, і воно мені дуже-дуже там лягло, за що я вдячна і тобі, і, і, і Кості, тому що я вважаю, що ці речі тільки от зараз, після війни, я впевнена, що вона закінчиться. Я знаю, що кров нікуди не дінеться, і вона нікуди не дівається, вона не вивітрюється, це не дощ. Вона зависає, ми мусимо розрахуватися по всім.
По всім статтям. І оці речі будуть, ем, ну це буде лакмусовий папірчик нашої нації. Дуже дякую тобі. Ми йдемо на завершення цієї частини нашої зустрічі. І я би для того, щоб якось підсумувати, нас лишається півтори хвилини до завершення, ем, таку сумбурну нібито розмову, хочу тебе просто запитати, чого тебе навчило життя, дивлячись на цю війну і працюючи в такому нібито благодатному матеріалі такої якоїсь філософської літератури, спокійної літератури, де ти можеш бути роздумуючим і нібито ні за що не відповідаючим. Прошу.
Я навіть не можу сказати, чому життя навчило, бо життя далі вчить і вчить, і ще буде довго вчити. І я далі буду залишатися просто смиренним учнем, намагаючись зрозуміти всі ті знаки, які життя дає. Але найголовніший знак в будь-яких ситуаціях, найскладніших, найтрагічніших, це зуміти залишатися, власне, собою, не фальшивити, не лицемірити. І як би не було складно, йти тільки своїм шляхом, тільки своїм. І це найголовніше.
Вікторе, на цьому ми ставимо нині крапку в нашій першій частині нашої зустрічі і продовжимо цю розмову на наступний тиждень. А для себе і для вас хочу сказати одне єдине. Майте рівний хребет, тому що ця пісня, яка прозвучала в виконанні Віктора Морозова, «Треба встати і вийти», говорить саме про те, що ми маємо мати рівний хребет, вільну душу і усміх до того життя. На все добре, до побачення.